Розглянуті на комісії, відповідно, є рекомендації. Прошу прийняти рішення та затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею 01159 акціонерного товариства «Житомиробленерго» для розміщення будівництва та експлуатації будівель і споруд Коче Краснопіль підстанція. Відповідно, розроблена документація, є клопотання. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати. Прийнято одноголосно, так? Наступне про проведення інвентаризації земель, про надання дозволу на розробку технічної документації земель, технічної інвентаризації земель з числа невитребуваних земельних паїв.
Значить, по селу Носівки є невитребуваний пай, його треба провести інвентаризацію і в подальшому здати в оренду і, відповідно, получати до бюджету гроші. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати. Прийнято одноголосно, так? Наступне про надання дозволу на заключення договору оренди на невитребувані земельні частки пай на території Краснопільської ради за межами села Молочки.
Значить, по
11 пропустили.
Ні, 11.
Польові дороги пропустили.
польові дороги пропустили тоді що. Значить, питання про це, про польові дороги. Значить, відповідно, є звернення товариства з обмеженою відповідальністю АТК. Клопотання, прошу надати вашого дозволу про проведення інвентаризації польових доріг, що знаходяться в масивах обробітку товариством на території Краснопільської сільської ради з подальшою передачею їх в оренду. Відповідно, компанія обробляє поля, використовує дороги. І, відповідно, треба розробити документацію, здати в оренду, щоб поступали до бюджету кошти. Прошу підтримати.
Роботи будуть виконуватись за їхній рахунок.
То так як компаній багато в громаді, то всіх разом давайте.
Що нема?
То всі вже зробили, значить.
Ну, ті вже зробили, да, ще
Всі вже зробили, так? Да?
Да, одна така не зробила.
пізніше.
Прошу проголосувати.
За, проти, утримались. Всі за. Всі за.
І це, що я оголошував, про надання дозволу, да?
Да. Дозволу оренди на невитримані земельні частки паї на території Краснопільської сільської ради. Є відповідна заява голови товариства фермерського господарства «Нове життя 2019» Сушицького Помолочки просить передати в оренду земельні ділянки невитримані частки паї з кадастровими номерами, ну, відповідно, два кадастрових номери, одна площа 8 гектарів 70 сотих, друга площа 11,029, сроком на 15 років або до моменту витребування. Значить, що це за землі, поясню? Це землі, які в свій час на невитребувані земельні ділянки був заключений договір з компанією «Астарта».
Ну, заключений був ще з адміністрацією. Відповідно, на 10 років, з 12 року реєстрація, в 22-му він закінчився і, ну, собі компанія використовує, не сплачує до бюджету вже 2 роки. Значить, є такі землі, ну, віднайшли і на сьогоднішній день треба передати, так сказати. До компанії зверталась, вона дійсно відмовила.
А це де ця земля?
Ой, за лісом туди, за Мудрунецьким, відповідної площі, треба питання, що
Мудрунки.
Ну там ж 8 гектар, там ясно, де земля.
площі які. Що-що?
Комарі.
Якщо 8 гектар, то ясно, де земля.
Да, 8,1.
На комарах.
Да.
Дві ділянки.
На Комарах чи, ну,
Ну там.
Так.
то сюди під Коваленки може.
Туди.
Ага, ну, це що обробляють.
Відповідно, комісії питання розгляну, прошу підтримати.
Хто за? Да?
Під 12%.
Ну, по максимуму.
Прошу проголосувати.
Хто за? Проти? Утримались? Всі за.
Затвердження.
Слідуюче питання – це затвердження земельних ділянок під обслуговування житлових будинків. Відповідно, всі документи є, документації розроблені. Я не думаю, що давайте їх затвердимо просто блоком. Значить, Криворучко Марія Васильівна, Васьковська Тетяна Анатоліївна, Кузняк Павліна Федорівна, Колесник Катерина Миколаївна, Безуса Юлія Васильівна, Діякон Людмила Адамівна, Бондар Олександр Михайлович, Просяновський Володимир Іванович, Парфенюк Сергій Борисович, Якобчук Олег Михайлович, Клопотівська Світлана Володимирівна, Серебрянський Василь Леонідович, Юрчук Микола Трохимович, Зелінська Ніна Петрівна та Білан Тамара Петрівна, вдвох просто. Козака Василя Федоровича. Всі підтверджуючі документи є, документація розроблена, прошу проголосувати.
Прошу голосувати.
За, проти, утримались.
Прийнято одноголосно.
За.
Наступне питання про затвердження технічної нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів.
Відповідно, документація про нормативну грошову оцінку в межах населених пунктів закінчилась. Значить, вона закінчилась фактично по всіх населених пунктах, але громада не всі спромоглись виготовити документацію. На сьогоднішній день розроблена документація по селу Краснопіль та селу Жеребки. Значить, пропоную затвердити технічну нормативну грошову оцінку земель населених пунктів відповідно для того, щоб і це збільшились доходи по громаді, по цих селах, щоб можна було нащедрувати.
Прошу проголосувати.
Хто за? Проти?
Одноголосно.
А збільшила, зменшилась.
Ну, збільшилась і там індексація буде проведена. Просто на сьогоднішній день, якщо, я пояснюю вже, якщо нормативка застаріла, то буде нараховуватись по середньообласному. А середнє обласне нам не вигідно.
Звісно, вивели.
Так. 29 питання. Про передачу самозаліснених земельних ділянок на території Краснопільської сільської ради. Про віднесення земельних ділянок комунальної власності я зачитаю. Власності до самозаліснення. Керуючись статтею 26 пункту 34 Закону України про місцеве самоврядування України та указом Президента номер 228/2021 від 07.06.21 про деякі заходи щодо забезпечення перетворення лісів та продажу лісів терміном міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства від 21.11.23 року номер 14-17/1100 про віднесення деяких земель комунальної власності в межах Краснопільської ради до самозаліснених земель, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, архітектури, охорони пам'яток історичного господарства, благоустрою, сільська рада вирішила віднести земельну ділянку загальною площею 326 гектарів 69 сотих га до самозаліснених ділянок, які розташовані на Краснопільській територіальній громаді за кадастровим номером там, площею 5,33, 24,5, 3,38, 3,63, решта земельних ділянок площею 281,780 не сформовані і підлягають інвентаризації. Віднести земельну ділянку самозаліснених ділянок здійснюється шляхом внесення до державного земельного кадастру відомості про незалежність її супровіду до із самозалісненої ділянки. Третє, віднесення земельної ділянки сформованої як об'єкт цивільних прав, відомості про яку внесено до державного земельного кадастру самозалісненої ділянки відноситься без розроблення технічної документації землеустрою. Пропозиція виконання даного рішення покласти на комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, пам'яток історичного господарства благоустрою. Прошу проголосувати.
Може, тут ще, в принципі, я можу пояснити, що було розглянуто на комісії і який висновок комісії.
Давай.
Значить, це питання розглядалось на постійній комісії земельних відносин. Значить, і при обговоренні ну, вияснилось те, що на сьогоднішній день це землі сільськогосподарського призначення. І якщо землі сільськогосподарського призначення перевести до земель лісового фонду, відповідно, це будуть втрати до бюджету. На сьогоднішній день ми рік назад віднесли ділянку 5 гектарів 66 сотих до самозаліснених земель, але відповідно є рішення, значить, але до сьогоднішнього часу перереєстрації земельної ділянки як землі лісового фонду немає. Воно до сих пор лишається землі комунальної власності і так далі. Тобто Центральне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства не зацікавлено, видно, в таких малих площах. Вони зацікавлені в більш великих площах. Значить, на комісії це питання розглянути, і за результати обговорення комісія дійшла висновку про недоцільність підтримки проекту рішення з таких причин. Порушення законодавства, перше, це відсутнє чітке правове обґрунтування можливості віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснених у запропонованій формі. Друге, відсутність необхідної документації. Значить, не додано матеріалів, які підтверджують зміну цільового призначення земельних ділянок або їх належне обстеження. Не проведено екологічної експертизи щодо стану зазначених земель. Третє. Суперечність інтересам громади. Це віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснених може порушити екологічний баланс на території сільської ради. Немає гарантій збереження лісового покриву у разі віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснених. Четверте. Недостатність економічного обґрунтування. Не подано розрахунків щодо потенційних економічних вигод для громади або можливих ризиків втрат. Ну і є висновок комісії. Постійна комісія з питань земельних відносин вирішила відхилити проект рішення про віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснених у запропонованій формі редакції та рекомендує його до опрацювання з урахуванням таких вимог: проведення всебічного аналізу у відповідності проектам нормам чинного законодавства, підготовка матеріалів, які підтверджують екологічну, соціальну, економічну доцільність віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснених. Третє. Розробка детального плану щодо подальшого використання земель з урахуванням інтересів громади.
Дивіться, я вибачаюся, я ще поправлю, щоб більш простіше люди розуміли, що ми кормимося з землі, і те, що в нас земля є, вона дає нам прибуток. Зараз просто так роздавати землю, я вважаю, це недоцільно. І на комісії те ж саме ми вирішили, що є недоцільність роздачі земель. Плюс того, в тому випадку, коли ми всі знаємо, що в лісі робиться не дуже все в порядку. І зараз віддати туди, щоб ця земля пропадала і не приносила нам прибутки, тому ми вирішили рекомендувати, що не підтримувати цей проект, як він утриматися.
Ну, а громада де? Пасовиська де мають бути? Це що? Це взагалі, це цирк.
А ти знаєш, які це землі лісовики?
Понятно. Тоді добре, давайте ставлю на голосування.
Садки. Колгоспні садки.
Це і в тому числі садки.
В тому числі,
Так, все.
Да.
садки.
Прошу
Да?
У нас ні, у нас не піде, у нас сумісна власність.
проголосувати. Хто за? Хто проти?
Сумісна.
Хто утримався? Рішення не прийнято.
Всі утрималися, утрималися всі.
Одноголосно утрималися.
Наступне рішення про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Краснопільської ради. Керуючись статтею 25, 26 Закону України про місцеве самоврядування.